Підвищити податки, аби закрити рота критикам. Так міністр фінансів пояснив важливість цього рішення. Також, за словами Марченко, у бюджеті є дірки, які потрібно залатати. І це можна зробити лише виключно коштом громадян. А от що з цього приводу думають кияни? Давайте дізнаватися.
Погано.
Чому?
Тому що це вбиває економіку.
Угу. Ну, міністр фінансів каже, що у нас дірки у бюджеті.
М, е, Хай міністр фінансів е, спочатку підріже собі зарплатню і всім ти- тим, у кого зарплатня вище, ніж у простого громадянина України.
А куди ще підвищувати?
Угу.
Ну, я розумію, що у людей не завжди є в теперішній час кошти сплатити ті податки, які ми маємо на даний час.
А ось каже міністр фінансів, що у нас дірки у бюджеті. Як ви гадаєте, через що?
Ну, менше треба <laughs> розворовувати. Ну, корупція у нас процвітає більше, ніж наші дірки в бюджеті. Звідки воно береться? Зарплатню вони собі підвищують, а, а пенсії на сто-двісті гривень.
Сначала повышение зарплаты и дохода у людей, а потом уже все вот эти вот налоги и все остальное. Я думаю, это правильно. Это элементарная арифметика.
Як і всі, не дуже добре, тому що зарплати то не підвищують в зв'язку з підвищенням податків, але якщо це піде країні на користь, то, звісно, це буде добре. Хоча, якщо збільшують податки, то потрібно робити щось і для людей, тоді підвищувати заробітні плати або все-таки якось пропрацьовувати ось такі проблемні моменти, як, наприклад, енергетика.
Нехорошо.
Чому?
Что значит? Ну, тяжело будет.
Угу.
Сейчас на, на время военной и так тяжело с бизнесом, а еще увеличат, поэтому будет плохо.
Ну, кажуть, що у нас дірки у бюджеті, міністр фінансів, зокрема. Як ви гадаєте, через що?
Ну, неправильно политика правительства ведется, поэтому я думаю, что можно дырки латать в другом месте, не за счет людей.
Є сенс підвищувати податки, коли якісь є реформи. Якщо це податки, підвищення податків без реформи, то це, ну, виглядає не дуже ок.
Угу.
Тому тут п'ятдесят на п'ятдесят.
А що з цього приводу думаєте ви? Напишіть у коментарях під цим відео.